Панічні атаки. Чому виникають, як боротись? Панічні атаки – це є зрив функцій центральних структур, вегетативних структур головного мозку під дією гострого стресу, отруєння, інтоксикації, інфекції, пухлини та інших факторів. Це є фактично дисбаланс або різке підвищення стресових факторів у головному мозку, який фізично відчувається пацієнтом у вигляді різних неприємних відчуттів, при цьому не змінюється ніяка функція самих структур організму. Безсоння та тривожність. Що робити? Безсоння і тривожність – це невротичний стан. Якщо вони з'явилися гостро і пов'язані з якимось чинником тригерним, відповідно, треба усунути цей чинник і постаратися позайматися спортом, водними процедурами. Якщо це не допомагає, потрібно приймати адекватні заспокійливі препарати. Лікування депресії – це до невропатолога чи до психіатра? Депресія – це є психіатричний діагноз, тому якщо є середньої важкості або важка депресія, підтверджена клінічно, пацієнти завжди лікуються професіонально психіатрами. Але можуть бути межові розлади психіки, коли є легкі прояви або субдепресія, тоді такими пацієнтами займаються неврологи. Однак, це, ще раз повторюю, психіатричний діагноз. Як покращити пам'ять? Покращити пам'ять можна переключенням постійним з інтелектуальної роботи на фізичну, можна її тренувати різними методами, які зараз відомі усім. Але в залежності від того, чому погіршилась пам'ять, чи це просто перенапруження, перевтома, чи це все-таки вплив якихось інших чинників, зокрема інфекційні захворювання, зокрема порушення кровопостачання головного мозку і інші чинники, тоді такі порушення пам'яті відповідно коректують медикаментозними засобами.